Хорошого та позитивного настрою, з яким можна згорнути гори та злетіти до вершин успіху. Нехай настрій дарує енергію і сили, розбурхує кров і кличе на подвиги, робить життя яскравим, прекрасним і неповторним. Давайте дізнаємось, що не можна робити цього дня. Народні прикмети. І яке свято 13 листопада. Що можна робити? Старовинні традиції, звичаї, повір'я. Як поводитись, щоб не порушувати заборон та розпоряджень, провести день правильно для благополуччя. Православна церква сьогодні вшановує пам'ять Івана Златоуста, архієпископа Константинопольського. В народі ж це свято прозвали просто Іван Златоуст. Традиційно цей день наші пращури починали з церковної служби. Слов'янські повір'я свідчать, що з дня Іоанна Златоуста природа завмирає. Кожна квітка, чагарник або дерево припиняє ріст в очікуванні холодної зими. З цього приводу в народі навіть склали приказку «На Златоуста в полі все пусто». Давні слов'яни вірили, що існує мороз, високий, худорлявий старий. Він ходить босий, у нього довга сива борода і важка палиця в руках. До чого не доторкнеться він, то відразу перетвориться в лід. Тому люди лагідно просили природу матінку прикрити осінні оранки під ярим пухнастим білим снігом, щоб не заморозив їх мороз. 13 листопада вважається сприятливим днем для лікування дітей з дефектами мови. Сьогодні саме час відвести малюка до логопеда або цілителя, а ще день гарний для подорожей і далеких доріг. Вони обов'язково вийдуть успішними. Суворо забороняється сьогодні лихословити, обманювати, людей обговорювати і лаятися. Хто порушить заборону, потім нехай Господу не моляться. І з проханням не звертається, вони не будуть почуті і виконані. Якщо здійснювали несправедливі вчинки і обманювали людей, сьогодні доведеться за все відповісти. Брехня вважається гріхом універсальним, оскільки винне в ній все людство на землі. Всі люди обманюють, починаючи з дитинства, продовжують в зрілому віці і в старості не припиняють. Погодьтесь, що робимо ми це часом ненавмисно, іноді спонтанно, з причини і без. При цьому кожен з нас знає, що брехати – це погано, але брехливі слова періодично так і злітають з наших вуст. Теоретично все просто, обманювати не можна. Але на практиці часом по-іншому ніяк не виходить. Такий приклад: комусь з родичів медики діагностували страшне захворювання. І всі починають від самих лікарів і закінчуючи близькими, кажуть, що хвороба скоро відступить, одужання прийде.
Хтось придумав вислів «брехня на благо», але навіть в подібних випадках не варто ним керуватися, оскільки Біблія вчить, кожному брехунові доступ до спілкування з Господом закритий, а для Бога будь-який обман є гріхом і має бути покараний. Тому прикладіть всі зусилля для того, щоб жити в такій атмосфері і створювати навколо себе таку обстановку, в якій вам не доводилось би брехати. Не грішіть, не вчиняйте дій, які згодом можна приховати тільки обманом. Не допускайте вчинків, за які потім буде нестерпно соромно перед Богом, людьми, перед самим собою. Якщо ж навмисна брехня, наприклад, чоловік має коханку і бреше дружині, то будьте готові до неминучого покарання. У день Златоуста моляться про справедливість і суд над брехунами. І найстрашніше те, що за ваш обман, можливо, доведеться розплачуватися майбутнім поколінням в роді, дітям, онукам, правнукам. Щоб захистити себе від несправедливості і обманів, сьогодні читають замовляння на чисту джерельну воду. Студениця водице нашої землі сестриці, Бог тебе створив і людям добрим віддав. Даруй водиці своєю силою, щоб ніхто мене обманом чи підступом погубити не міг. Поки людина всю воду з океану не вип'є, ніяким брехунам мене не здолати. Амінь. Заговорену водичку випийте, вона захистить вас від афер, шахраїв і будь-якої брехні. З 13 листопада у народі починався холодний сезон, тому сьогодні всі сім'ю готували вареники із меленою в цьому році борошном, так як попереду очікується різдвяний піст, ліпили вареники з м'ясом, щоб наїстися впрок. А також робили з іншими начинками – картоплею, квашеною капустою, грибами. Їх заморожували, клали в полотняні торбинки і вішали в холодний сарай під саму стелю. Цей день вважався ідеальним для початку подорожей, тому мандрівники сьогодні намагалися з самого ранку вирушити в дорогу, запросивши благословення вищих сил. Згідно повір'ю, від сьогодні земля засинає до весни, тому дата 13 листопада була ще й тим значима, що селяни саме в день Івана Златоуста могли ходити від одного господаря до іншого. В народі це називали селянський вихід. Увечері після того, як були з'їдені перші вареники, жінки збирались та читали змови проти ошуканців та хабарників. Пропоную вам ритуал на захист від хабарників та брехунів. 13 листопада, в день Івана Златоуста, запалювали церковну свічку, брали з комори замок і намотували на нього чорні нитки, примовляючи такі слова. Руки хабарні зав'язую, мову, що бреше, на замок закриваю, ключ кидаю, куди не знаю, ніхто його не знайде, ніхто лиходія не відкриє. Маятиметься через гріхи свої каятись буде. Цей замок треба було непомітно підкинути під будинок того, хто має славу брехуна і хабарника, щоб він пролежав там 40 днів. Якщо знайде та прибере, то ритуал не принесе бажаного ефекту.
Що не можна робити 13 листопада? Заборонялось багато говорити, а тим більше базікати погане або судити інших, намовляти і брехати. Побутувала прикмета, що заздрісник, що порушив цю заборону, пліткар буде покараний, людина може покритися гнійниками. Або ж у нього висохнуть кінцівки, також може початись низка неприємностей. До того ж вони будуть сипатись не тільки на самого базіку, та на його близьких людей. Також 13 листопада були під забороною сварки та з'ясування відносин. Бог буде постійно глухий до молитов скандаліста. Не можна в день Івана Златоуста випрані речі сушити вдома. Їх потрібно хоча б на деякий час винести на двір, щоб їх міг обдути вітер. Зазвичай у цей день він дуже сильний. Вважається, що таким чином можна позбутися хвороб і неприємностей. Все вітер видує і занесе подалі. Забороняється 13 листопада різко міняти плани, інакше нічого не вийде. Той же, хто слідуватиме за наміченою схемою, доб'ється великих результатів. Тому так важливо визначитись із планом дій та чітко його дотримуватись. Не можна в день Івана Златоуста шити постільну та натільну білизну. За прикметою, вона принесе нещастя і швачці, і тому, хто його вдягне або стане спати на ньому. Якщо ж пошиття цих речей є роботою, від якої ніяк неможливо відмовитись, потрібно перед тим, як приступати, тричі сплюнути. Не можна віддавати дитячі іграшки своєї дитини, навіть якщо це і робиться з благодійних цілей, так як разом з ними можна віддати і щастя малюка у день Івана Златоуста. Дівчатам на виданні не можна їсти яйця від білої курки, інакше ще рік на самоті бути. Їм рекомендується їсти страву з яєць рябих птахів, тоді і в коханні пощастить, і в кар'єрі вдасться втілити давню мрію, тільки не варто нікому про неї розповідати. Погодні прикмети на 13 листопада. Які б сьогодні не випали опади, сніг або дощ, вони віщують щедрий урожай у наступному році. Помітили, що 13 листопада зайці з лісу побігли і близько до людського житла підібрались, отже, чекайте сильне похолодання. Зірки надто яскраво мерехтять в ніч на Івана Златоуста до вітряної та сніжної погоди вдень. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Іван та Герман. До зустрічі в нових відео!